А ну ми сьогодні поговоримо про логарифми. І ви вже могли чути про них раніше або бачити їх. І запис у них виглядає ось так. Log. Ось тут має бути якесь число, нехай це буде А, і тут має бути число якесь, нехай це буде Б. І, власне, так вони і записуються. І на перший погляд може здатись, що це щось дуже складне. Проте, запевняю вас, найскладніше в темі логарифми – це їх назва. Але перед тим, як ми взагалі пояснимо і зрозуміємо, що таке логарифми, я пропоную згадати деяку річ, яку ми вже вчили раніше, а саме степені. Отже, що таке 2 в четвертому степені? Це в нас 2 множити на 2 множити на 2 і ще раз множити на 2. Тобто кількість разів, скільки ми множимо число саме на себе, це і є наш степінь. Ну і це у нас дорівнює 16. А що, якщо ми хочемо подивитись на це під іншим кутом? Що я маю на увазі? Якщо ми не знаємо, до якого степеня нам треба піднести нашу основу, щоб отримати результат. Тобто у нас є основа 2, ми маємо якийсь степінь, поки позначу його як х, оскільки ми його не знаємо, і це в нас дорівнює 16. І що, якщо з цієї рівності я хочу виразити х? Тобто, щоб у мене воно було у вигляді х дорівнює чомусь там. Як я можу взагалі це зробити? Насправді тут мені знадобиться логарифм, оскільки найголовніше, що вам треба запам'ятати, це те, що логарифм – це у нас показник степеня. Показник степеня. Показник степеня. Отже, як ми можемо застосувати це ось у цій рівності? У нас тоді х, наш х, це, власне, степінь, показник степеня, дорівнює логарифм з основою 2 від 16. Тобто тут у нас число, яке є основою, яке буде підноситись до якогось степеня, а тут у нас результат цього піднесення до степеня. Результат. Ну і, власне, це і є наші логарифми. Як ви бачите, все дуже просто. Ну, ми зробимо ще кілька прикладів. Отже, візьмемо логарифм з основою 3 від 81. Ну і позначимо, що це теж х. І для чого ми це зробимо? Для того, щоб можна було це переписати в ось такій формі. Візьмемо х. Отже, у нас це буде те ж саме, що 3 у степені х дорівнює 81. 81. Ну і як ми можемо знайти відповідь на це? Насправді можна зробити це досить механічно, тобто помножити 3 декілька разів саме на себе і подивитися, скільки разів це займе, щоб отримати 81.
3 на 3 – це в нас 9, множити на 3 – 27. І ще множити на 3, 27 на 3 – це якраз таки 81. 81. Ну і це у нас буде 3 у четвертому степені, оскільки я помножила тут 4 рази. Отже, 3 в четвертому степені дорівнює 81. Отже, у нас х, це наш степінь, нагадую. Ось тут він був. Ось цей наш х, тобто логарифм з основою 3 від 81 дорівнює 4. Оскільки, власне, 3 в четвертому степені – це 81. Зробимо ще кілька прикладів. Наприклад, логарифм з основою 6 від 216. Тут уже не будемо переписувати так багато разів, можемо зразу перейти до вирішення. Отже, 6 на 6 помножимо для початку, це у нас 36. Недостатньо, помножимо ще. 36 на 6 – це у нас якраз таки 216. Отже, це у нас дорівнює 6 в кубі. І оскільки 6 в кубі – це 216, а логарифм – це показник степеня, отже, логарифм з основою 6 від 216 – це у нас 3. Тобто ось цей степінь. Зробимо ще приклад. Наприклад, логарифм з основою 2 від 64. Знову ж таки, просто зробимо такі механічні дії, помножимо 2 кілька разів. І 2 досить маленьке число, і я знаю, що щоб отримати 64, треба не 2 рази, не 3, а трохи більше помножити двійок, тому я зразу запишу кілька. 2 на 2 – 4, на 2 – 8, на 2 – 16, на 2 – 32. І ще раз на 2, це у нас якраз таки буде 64. І це у нас виходить 2 в якому степені? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 у шостому степені. Оскільки 2 у шостому степені – це 64, отже, логарифм з основою 2 від 64 – це у нас 6. Ну і зробимо останній і насправді дуже важливий і цікавий приклад. Чому він такий особливий? Це у нас буде логарифм з основою 100 від одинички. І раніше ось ці числа у нас були більші за основу. Де тут ще ось тут було і ось тут було. Так? Вони були більші за основу. А тут досить особливий випадок. Чому він такий особливий? Як ви думаєте, чи можемо ми вручну просто помножити 100 на 100 кілька разів і отримати одиничку? В принципі, можливо, я не впевнена, але тут насправді особливий випадок ось чому. Для того, щоб зрозуміти це, ми перепишемо його як тут дорівнює х і зробимо те, що ми робили на початку відео. Тобто 100 в степені х дорівнює 1. І тут уже можна було більш легко здогадатись, чому дорівнює х.
Насправді, х у нас буде дорівнювати нулю, оскільки будь-яке ненульове число, у нашому випадку це 100, до нульового степеня дорівнює одиничці. Це таке досить загальне правило. І саме тому, коли ви бачите, що у нас є логарифм, у якого в основі якесь ненульове додатнє число, а ось тут, давайте я запишу тут замість такого обведення якесь а, щоб ви не подумали, що це 0, а ось тут ви бачите одиничку, то відповіддю буде нулик, оскільки якщо ми піднесемо це число а до нульового степеня, ми отримаємо 1.